Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді LEON GR-90, велосипед гравійного типу на 28 колесах на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами S, M, L. В даний час ми вам показуємо L-ку. Рама з полірованими швами. Таке цікаве забарвлення, такий поближче вам покажу. Колір металік такий. Як бачите, троси заховані всередину рами. Можна встановити багажник, можна встановити крила. Є відповідні бонки. Цікавий дропаут. Широке нижнє перо заднього трикутника. Також бонки є і на підсидільній трубі переднього трикутника, і три штуки на нижній трубі переднього трикутника. Рульова тут 1,1/8, фемін. Рульовий винос алюмінієвий на 4 болти. Такий алюмінієвий руль цікавий, навіть не знаю, як вам показати, з такими вивернутими ручками. Ось якщо ми так візьмемо, буде трошки краще видно. Він різної ширини, якщо це SM, то він буде 40 см, якщо це L, це буде 44 см. На рулі ми бачимо дуали, мікрошифт 2х8. Так виглядить той. Є обмотка в комплекті. Тут вона не обмотана, але отак вона виглядить. Ідуть заглушки, ну плохо видно, вони на шестиграннику, якщо бачите, фіксуються не просто пластмасою, а на шестиграннику. Вилка алюмінієва. Також ми бачимо, на вилці є бонки, це щоб встановити багажник, сумки і так далі. Вже по вашому бажанню. Покришки тут Maxxis, покришка шириною 40, 700 на 40 C. Подвійні алюмінієві обода.
Втулка передня ARC, така доволі товста. Вона на промислових підшипниках. Тут уже йде вісь. Дуже виглядає симпатично і надійно, скажімо так. Дискові механічні тормоза, бренд NAT. Ці тормоза, як ви бачите, вони зажимають колодки з двох сторін. Доволі якісні тормоза. Гальма, вибачаюся. Ведуча пара. Тут на дві зірки. 30 зубів — це маленька зірка, і 46 зубів — це велика зірка. Шатуни алюмінієві. Длина шатуна 172,5 мм. Так виглядають. Каретка на промислових підшипниках, картридж під квадрат, мікрошифт, перемикач передній і такий же самий задній перемикач мікрошифт. Задня касета на 8 зірок, 1134. Задня втулка також на осі. Ну, кстати, тут добре видно бонку, де можна встановити багажник. Так виглядає втулка. Задні гальма. Задні гальма і сам супорт, каліпер, розташований на нижньому пері. Регулюється висота сидіння за допомогою ексцентрика. Такий алюмінієвий підсидільний штир на два болти. І таке сидіння. Ну, для такого велосипеда можна сказати, що навіть даже і комфортно. Дуже цікавий варіант. Придбати зможете його у нас в магазині. Відправляємо по всій Україні новою поштою, доставка безкоштовна, наложеним платежем, оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.